І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове зимове відео дві тисячі двадцять четвертого року. Ось уже й підійшов до кінця старий дві тисячі двадцять третій рік і прийшов до нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Радий вас бачити живими та здоровими, і нехай нам цей дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам тільки радість, щастя, всього самого найкращого, здоров'я обов'язково, ну і скорішої української перемоги, тобто перемога України проти Росії. О-, ось такі от справи. Ну а в сьогоднішньому відео я вам хочу показати ось такі крутезні подарунки, які мені подарували на Миколая, на Різдво навіть, я був здивований, і на новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто три коти-, категорії подарунків. Що ж, давайте краще не гаяти часу, обов'язково поставте свої зимові новорічні вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб я вас далі дивував своїм крутезним контентом. У дві тисячі двадцять четвертому році я вас обіцяю, правда, дивувати крутим контентом, бо в мені вже багато ідей прийшло, але по-перше, я хочу взятися за старі ідеї, котрі я в дві тисячі двадцять третьому році не зробив, ну тобто не відзняв даний матеріал, який наобіцяв, тому за це буду перше братися. Ну добре, все, що хотів, я сказав. Краще давайте вже приступати до подарунків, бо мені вже цікаво вам їх показати. І так, перша категорія подарунків від Святого Миколая. Прибираємо гномика. Перше я вам хочу ось показати ось такий крутий тримач для телефону. Давайте його розпакуємо. Розпаковка. Так. Ось як він виглядає. Схожий, звісно, на телефон, але це не телефон. Ось як він вже працює. Па-бам-па-бам. І десь ось так він розкладається і тем-, може тепер тримати телефон. А ну, давайте я спробую поставити на нього свою камеру. Знаєте, в принципі, непогано. Тепер буду старатися часто користуватися таким крутим подарунком. Дякую Святому Миколаю. Слідуючий подарунок це, ну, такий, те, що я дуже полюбляю брати колекції таким. Це новорічний брелок, на якому написано Good luck, що означає удача. Такий удачний, удачний брелок, можна сказати. З такою новорічною, е, перчаткою, чи як правильно, шкарпетки, ні, не шкарпеткою, а, ну, рукавицею, добре, неважливо. Матеріал полівініл, хлорид, смола, метал. Дата виробництва серпень дві тисячі двадцять третій рік. Ще в дві тисячі двадцять третьому році виготовлено. Не потребує особливих умов зберігання. Ну, в принципі, так, непогано. Пофарбований в золоту фарбу, звісно, це не справжнього золота, це просто золота фарба. І також є ось такий гачок, на який можна підчепити. Подаруночок теж непоганий. Ну і останній подарунок від Святого Миколая. Ну, ви скажете, Сашко, а де подарунок? Це ж просто звичайна Прозора банка. А я вам так скажу, це і є сам подарунок, тільки без е, того, що потрібно там бути. Це солона кокосова карамель. Коли мені її подарували, я її спробував. Вона така капець, яка вона була смачна. І кокосу там не сильно таки чулося, але трішечки солі просто було капець. Це таке найдорогуще, що мені подарували. Найдорожче навіть ось так. І, друзі, в мене така прийшла от ідея на кулінарний ролик. А чи хочете ви, щоб я повторив цю карамель? Ну, звісно, без кокосу, просто солону карамель. Там, звісно, нічого складного, там потрібні вершки, жирні вершки. І якщо ви під цим новорічним відео з подарунками поставите теж максимальну кількість вподобайок, я це спробую повторити і показати, як воно готується. Перша категорія завершена, переходимо до другої категорії подарунків від на Різдво, так. І так, друзі, наступна категорія подарунків на Різдво. Можна сказати, типу від Санта Клауса. Що можу, по-перше, звернути увагу, що на Різдво ми гляньте, скільки книг подарували. Ого-го. Давайте я вам покажу самі найцікавіші. Ось перша така маленька. Сувеніри з природного матеріалу, дуже таки цікаво. Слідуюча книга «Середньовіччя», стародавні римляни. Ну, в принципі, вони всі одинакові, стародавні єгиптяни. Твоя перша енциклопедія навіть також є. Кельги і вікінги. Ну, цікаво. Майя, ацтеки та інки. Стародавні греки. Стародавні китайці. Ну і на цьому все. Ось скільки книг подарували. Це просто величезна кількість. Ну і ще один подарунок. Так. Це крутий бластер Нерф. Зараз його дістанемо з такого прозорого пакету. Ну, зацініть, який він бомбезний, друзі. І, до речі, в мене також з ним є ідея. Я хочу зняти його, по-перше, в своїй рубриці «Корисна інформація за ноутбуком», а по-друге, <clears throat> зробити таке випробування для нього, влаштувати випробування, перевірити, ну, протестувати його з іншими бластерами. Це буде весною, тому що взимку це буде не зовсім таки зручно, а ось весною буде зручно. Теж треба поставити на це вподобайки, якщо ви хочете бачити. Ось що я вам наобіцяв, коротше, це, по-перше, поставити вподобайки, щоб я повторив солону карамель, а друге, це два відео з нерфами. Ну, перше відео це буде інформація про нерф, крута інфа, а друге випробування до, до даного нерфу. Ну і переходимо до останньої подарунки, подарунки на новий дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, остання категорія від Діда Мороза на новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, по-перше, звісно, без цукерок.
З- е, До речі, забув сказати, що на Різдво та на День Святого Миколая також були цукерки. Куди ж без цього? Також ще, як коли, якщо ви по- замітили такий, таку цікаву чашечку, така кружка навіть, з якої можна пити свої улюблені зр- зимові напої. На ній написано Happy Holiday, що значить щасливих новорічних свят. Ну, і ще я дуже здивувався такому подарунку, куди ж без шкарпеток. Ось це я розумію, хороший подарунок на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, ножкам буде два рази тепліше, та й тим паче у них приємний на дотик матеріал і дизайн виконаний класно. Все як я полюбляю. З таким ведмедиком матеріальчик. Ну і, звісно, ще ось такі от желейки від Рошен Ямгам. Ось такі от справи. Що ж, на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось до сьомої хвилини я дійшов. Якщо мої подарунки на дві тисячі двадцять четвертий рік сподобались, то обов'язково раджу всім поставити королівські зимові вподобайки і підписатися на мій YouTube канал Alex Scorpion. Також я буду старатися вас далі дивувати своїм крутим зимовим контентом дві тисячі двадцять четвертого року. Ви просто, ви просто поставте на це вподобайки і підпишіться на мій канал. Нічого складного. Ну і також на дзвіночок натисніть, щоб отримувати детальні повідомлення від мого каналу. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх нових відео дві тисячі двадцять четвертого року. Обіцяю, вони будуть дуже бомбезні, тому чекайте їх.